Ви знаєте, Ісус Христос є Словом Божим. І коли ми говоримо «Я люблю Ісуса Христа», то ми маємо перебувати в Його Слові. Ісус Христос говорить, що хто любить мене, той виконує моє Слово. Для того, щоб виконати Його Слово, нам потрібно Його знати, тобто перебувати в ньому, вивчати, да, роздумувати над ним і виконувати його. Ісус Христос, Він в книзі Откровення, Він показує, що Він є Словом Божим. Всадник, який гряде у світ, ім'я йому Слово Боже. Іоанн також описує, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Це Ісус Христос. Далі ми бачимо, Ісус Христос, Він показує, що я є церква, я голова церкви, і тіло від голови, воно невід'ємне, правда. Якщо Ісус Христос голова, він також і тіло, тіло церкви. І коли ми говоримо, що я люблю Ісуса Христа, але не любимо Його церкву, не перебуваємо в Його церкві, не тіла, да, тобто ми знаходимося поза Ісусом Христом. Тому Ісус Христос, коли Павло переслідував його учнів, Він говорить: «Чого ти переслідуєш мене?» Він не говорить: «Чому ти переслідуєш моїх учнів?» Він говорить: «Чому ти переслідуєш мене?» Тому що це невід'ємна частина тіла. Ми є тілом Ісуса Христа. Кожен із нас будує тіло Ісуса Христа, і ми маємо бути. Далі він також показує, що хто приймає вас, мене приймає. Тобто, хто приймає церкву, тіло його, приймає Ісуса Христа. Тому Господь показує, що церква – це його тіло. І без церкви, як описано, ми не можемо прийти в досконалість. Тому що різні дарування, да, як і в нашому фізичному світі є різні духовні, є різні віки, да, так само є в духовному світі, є різні віки і різні дарування. Якщо кожен не противиться і не гордиться, а виконує дійсно те, для чого він був призваний і для чого поставлений там, як і в нашому тілі кожен орган, він виконує свою функцію, то тіло, воно повноцінно працює. Коли людина починає противитися десь, да, як і орган якийсь в нашому тілі, то тіло починає, да, десь уже не так функціонувати, як повинно. Тому Господь показує, що я є церква. І Він посилає, щоб в церкві були єдинодушні, єдиномислені, щоб не гордилися, але щоб усі любили один одного і возростали. Ми не можемо говорити, що я люблю Бога, а не любити учнів Ісуса Христа, да? Не любити Його дітей. Це просто неможливо. Значить, у нас є ще гордість, наші амбіції. Ісус говорить, треба змиритися.